Шановні колеги, надаю, хочу надати слово Training Junior R and D Specialist у компанії Sigma Software Катерині Зибіні. Будь ласка, пані Катерина, вам слово, якщо ви нас чуєте.
Так, добрий день, я вас чую.
Добрий день.
А, зі свого боку, компанія Sigma Software та і Sigma Software University, хотілося б відмітити, що наша компанія дуже тісно наразі взаємодіє з двома кафедрами, а, з двома кафедрами. Це інформаційні системи та технології і... А, Я, в мене паралельно просто друга зустріч почалась, тому зараз починається таке. І комп'ютерна математика та аналіз даних Олена Борисівна Ахієзер. Ми приймаємо дуже активну участь в житті кафедри, ми проводимо підвищення кваліфікації як е, і працівників та науково-педагогічного складу кафедри, так і студентів, проводимо для них різні воркшопи, вебінари, е, проводимо різні зустрічі зі з нашими спеціалістами. І що я хотіла б відмітити, принципово важливо для нас, як для роботодавців. А те, що існують різні мови програмування, то добре, те, що існують різні фреймворки, то шикарно. Але мене особисто вражає і моїх колег вражає ота базова підготовка, без якої неможливо уявити зараз жодного а, спеціаліста, та, та математична база, яку ви не вивчите за там тиждень, два, три, хоча на базовому рівні якийсь фреймворк ви можете освоїти за той самий місяць. А математичну, класну математичну базу, на жаль, ви не зможете вивчити і опанувати за три-чотири тижні. Тому оцей блок математики, причому класної математики, базової математики, не дівайте нікуди. Та, тому що зараз, я знаю, є університети, які спрямовані на те, щоб давати студентам те, що наразі знаходиться на хвилі популярності. Та, ми закриваємо очі на базу, а даємо там React.js, Vue.js, Angular і пішли. Мене дуже тішить, що дані кафедри, дані кафедри дають базу, а далі ми вже можемо з тієї бази ліпити те, що нам підходить, і те, що ми хочемо бачити в наших вже спеціалістах. Також мені дуже хотілося відмітити один момент, та, як пораду, тому що велика кількість експертів на Зяго іноді апелюють до м, анкетувань студентів, де студенти пишуть наступні речі, що їм не вистачає практичного досвіду, або що в них немає якихось проєктів, коли вони йдуть на позицію джунів або на позицію інтернів. А можливо, варто розглянути на кафедрах таку історію, як міждисциплінарні, наприклад, курсові проекти, або е, проектний практикум, який вже реалізовується, можливо, варто його розширити. Можливо, варто лабораторні роботи та робити таким чином, щоб в фіналі проходження якогось курсу у студентів вже був проект, який вони можуть додати до свого резюме і вже говорити, що от, в мене є практичний досвід, він не комерційний, але м- він в мене є, та, хоча б так. І таким чином вони можуть отримувати той досвід, якого їм не вистачає. Також зі свого боку ще дуже б хотіла відмітити, що Sigma Software дуже тішиться взаємодії з кафедрами, тому що дійсно кафедри випускають дуже потужних співробітників. Дуже дякую вам за взаємодію з нами. А зараз
Дуже дякую вам, пані Катерина. Дуже приємно чути такі схвальні відгуки. Хочу сказати вам про те, що ми міждисциплінарна практика в нас вже досить давно є в нашому навчально-науковому інституті. Вона пользується е, популярністю не, не тільки серед викладачів, а насамперед серед студентів. Е, тому дякую за вашу пораду. Будемо рухатися саме в цьому напрямку і більш приділяти цьому увагу, акцентувати на цьому свою увагу.
дуже дякую і дуже перепрошую, маю бігти.
Шановні колеги, так.
Вибачте.
Дякую. Дякую за приділену увагу до нашої зустрічі.